Ми вітаємо дітей на новорічній акції «Рінат Ахметов дітям». Це багаторічна традиція добра і здійснення мрій.
Мені тут сподобалось, дуже класно було.
Це вже не перший раз отримуємо від Ріната Ахметова подарунки.
Мені сподобалось, як була вечеринка, і ми танцювали.
Сьогодні тут найкрутіша вечірка в Україні, я вважаю.
Будемо танцювати чи ні?
Ввечері, вранці, наодинці танці.
Дякуємо Рінату Ахметову за таке свято. Це дуже приємно та неочікувано.
Аніматори, пісні, різні фокуси. Мені дуже сподобалось.
Дуже велике спасибі самому Рінату Ахметову, його команді.
Здесь круто. І ще подарунків куча.
Новим роком!